Якомога швидше доправити пораненого з місця евакуації до стабілізаційного пункту – це одна з головних задач бойового медика. Тож кожна зайва автівка – це не про зручність, це про ще одного врятованого хлопця, якого щойно винесли з-під обстрілів.
Бувають різні випадки, бувають багато поранених машин, буває не вистачає. Ну, в даному випадку вже буде більше і краще, то якась людина може розраховувати на життя.
Раніше на цих каретах швидкої надавали допомогу цивільним. Тепер прийшов їхній час послужити біля лінії фронту. Кажуть, тут є все необхідне обладнання, але найголовніше – це проходимість цієї автівки. Бійці її особливо цінують.
Від її проходимості, від того, як вона внутрі має яке обладнання. Це дуже залежить від того, наскільки ми довеземо пораненого і що не случиться у нас якесь горе.
30 автівок передадуть до ЗСУ, Нацгвардії та прикордонникам. Подарунок приурочили до Дня захисників та захисниць України. Однак кажуть, що це лише привід. Підтримують військових цілий рік. І ці швидкі – лише один з таких епізодів.
Вони всі сучасні, вони обладнані всім необхідним до наших підрозділів, які сьогодні знаходяться в самих гарячих точках нашої держави. Це Запорізький напрямок, це Донецький напрямок, і туди поїдуть ці машини.